Вітаю вас, дорогі друзі! Знову маємо разом з вами зустріч, і ми будемо продовжувати розмовляти на тему негативні проблеми, які впливають на церкву сьогодні. Це буде частина друга. Отже, проблема інша, яка є сьогодні серед християн або серед церквів. Це відсутність страху перед Богом та недолік розуміння Божого характеру і його суверенітету. Тож, що означає слово суверенітет? Ось яке словникове пояснення. Суверенітет – це верховна влада чи повноваження, незалежність та самостійність. І це полягає в тому, що особа, яка володіє, володіє нею, має право за власним розсудом або бажанням розв'язувати чи виконувати будь-які справи. Коли ми говоримо, що Бог є суверенним, ми маємо на увазі, що Він є могутнім і авторитетним настільки, що перевищує всі інші сили та авторитету цього світу. Ніщо не може успішно зупинити будь-яку дію, задум чи мету, які Бог має намір здійснити. Чи відповідає це Біблії? Ось що говорить Святе Писання відносно, відносно суверенності Бога. У книзі Йова праведний Йов каже: «Я знаю, що можеш ти все», маючи на увазі Бога. І не спиняється задум у тебе. А у книзі Даниїла, четвертому розділі, сказано: Він, тобто Бог, чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі. І немає нікого, хто спротивився б йому або його руці, та й сказав би йому: що ти робиш? Тобто ніхто і ні в чому не може йому перешкодити. Чи це, друзі, не співзвучно з листом апостола Павла до римлян, де він говорить до них ось які слова? А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє, тобто Бог? Бо хто може противитися волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть?
А ще в пророка Ісаї описано так відносно Божої суверенності: бо я Бог, і немає більш Бога, і нікого, як я, що звіщає кінець від початку і наперед, що не сталося ще, і що говорю, мій замір відбудеться, і всяке жадання своє я вчиню. Немає нічого, що Бог задумав, чого він не виконав би. Ніщо не може зупинити його, і він робить усе, що він бажає. І ще один і вірш з послання апостола Павла до Єфесян, а це перший розділ та одинадцятий вірш, говорить про Божий суверенітет. За постановою того, тобто Бога, хто все чинить за радою волі своєї. Що б не сталося, друзі, це відповідає або узгоджується з Божої волі. Біблія говорить про те, що Бог є суверенним. Він має верховну владу над усім – природою, тваринами, народами, людськими рішеннями і навіть, здавалося, над випадковими подіями. Йому підкоряється море і вітер, рослини, тваринний світ. Він кормить птахів, і не одна із них не падає без волі Божої. Він знімає і постановляє царів. Церква Христова. Кожний правдивий християнин вірить в такого Бога. Не в Бога наших мрій і бажань, а володаря Всесвіту. Під його контролем і керівництвом знаходиться все, від найдрібнішої комашки до всього Всесвіту. Так говорить Господь. Небеса – мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. Та ж усе це створила рука моя. І так все це сталося, говорить Господь. Ці слова записані у книзі пророка Ісаї, шістдесят шостому розділі. Друзі, це дуже важливо для кожного християнина. Розуміти, що Бог є суверенний і мати Божий страх. Бо серед достатку, комфорту та світського багато християн втратили зору, велич і святість Бога. Страх Господній, як говорить Святе Писання, це початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Сьогодні, друзі, Бога часто зображують односторонньо. Бог є любов, Він милосердний, прощаючий, Він нас наділяє добром і радістю, благословляючи нас без міри. Але забуваючи про те, що Він є суверенний творець та праведний суддя всієї землі. Ви ніде не знайдете у Святому Писанні три рази сказані слова «Бог є любов, любов, любов». А ось, що Бог є святий, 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 ми читаємо це в книзі пророка Ісаї. Свят, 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 Господь Саваот, уся земля повна слави Його. Друзі, нам треба усвідомити, що Він не такий, як ми. Святість Бога – це основна риса, або можна виразити таким словом, риса, яка проникає його або пронизує його характер і відрізняє його від усього творіння. Святий – це абсолютна чистота Бога, моральна досконалість над усім, що є грішним або занечищеним. Те, що неприпустиме для людського пізнання. Потрійне повторення святий підкреслює незрівняну велич його святості. У присутності Божої святості навіть найправедніші з людей, подібне до брудного одягу, святість Бога має викликати в нас благоговіння та страх, тому що його чистота викриває темряву, адже Біблія говорить, Бог є світло і немає ні жадної темряви. Тому його святість спонукує нас до покаяння та послуху над для всіх, хто звертається до нього. Звичайно, що Божа святість – це ну, не просто якась огорожа, перешкода чи бар'єра, чи бар'єр, якого нам потрібно боятися. Але це основа надії на викуплення. Бог запрошує грішне людство до своєї присутності через жертву Ісуса Христа, свого Сина, який єдиний робить нас святими та дає нам змогу жити у спілкуванні зі святим Богом. Подумайте над цими словами. Через Ісуса я двері, хто війде мною, той буде спасений, той спасеться. Тому сьогодні зменшене розуміння Божого суверенітету і святості має негативні наслідки для духовного життя церкви. Ти маєш матеріальний достаток, здоров'я, значить, тебе Бог благословив, з тобою все гаразд. Друзі, а хіба світські люди не таким життям живуть? Коли ми описуємо Бога лише або опускаємо Бога лише до матеріального рівня, ми нехтуємо святим Писанням, в якому наш Господь чітко сказав: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Друзі, це не реалізація самого себе, а це зрічення самого себе і готовність померти за Ісуса. Візьме хрест твій, це означає в той час бути готовим померти. Ісус помирав на хресті. Це смерть за Христа. Не бійтесь, хто вбиває тіло, а душі не може зашкодити. Бійтесь, хто і тіло, і душу може занапастити в геєні огняної. Отого, я кажу, бійтесь. Тому, коли релігійне суспільство лише говорить про Бога як виконавця їхнього бажання, матеріального статку, це викликає до відсутності страху Божого, призводить до морального е, занепаду або моральної розкутості, духовного самовдоволення. Адже Бог мене благословив, я все маю. Хіба то не Бог дав? І таким чином нехтує реальністю гріха, суду та необхідністю покаяння. І як результат, таке релігійне суспільство або церкви в світському суспільстві послаблюються, і, і в них немає Божого страху, маючи толерантність, компроміс такі церкви з цим світом, і проголошують неповну Божу правду. Святе Писання говорить: не любіть світу, ні того, що в світі. Коли любить хто світу, тим немає любові отцівської, бо все, що в світі, а це пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває.
Зручності життя нашого століття підвищують стан літотеплої християнської віри. Я думаю, нам відомі слова книги Об'явлення, які були сказані до церкви в Лаодикії. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нуждений, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Зручності та матеріальні фактори нашого життя, тобто двадцять першого століття нашого життя, мають, на жаль, негативний вплив не тільки на особисте християнське життя, але на цілі церкви. У культурі, в якій ми з вами живемо, проголошується про задоволення своїх потреб і миттєвість цього задоволення. Вона надає перевагу комфорту, зручностям. Я, звичайно, не вбачаю нічого в цьому поганого, але це впливає на основу християнського учнівства та його жертовного життя. Друзі, Біблія говорить, хто хоче йти вслід за мною, як ми нагадували вище, то хай зречеться самого себе, візьме хрест твій і йде за мною. Хто полюбить більше батька, матір, братів, сестер чи матеріальний, той недостоїн мене. Тобто більше, чим Ісуса. Друзі, це життя не благополуччя матеріального процвітання. А це, як Ісус Христос сказав, мене гнали, вас будуть гнати. Мене ненавиділи, вас будуть ненавидіти. І всі, хто хочуть жити благочестиво, будуть переслідувані. Так і в нашому столітті. Давайте поглянемо, як то кажуть, в правді очі. Більшість людей бажають годинами дивитися потокове відео в наш час або нескінченно гортати сторінки на своїх смартфонах, ніж почитати Біблію індивідуально, чи разом, ввечері, зібравшись з сім'єю.
Читати Слово Боже, розважати над Слово Божим, чи стати на коліна на п'ять хвилин, щоб помолитися. Як ви думаєте, це правда, що ми живемо в такому суспільстві? Чи мені тільки так видається? А як ви думаєте, це проявляється тільки в домашньому житті? Чи ця літотеплість видна в різних сторонах церковного життя? Бажання матеріального збагачення, соціальний статус та світський успіх часто може затемнювати прагнення до духовного зростання, служінню та послуху Божої волі. Пригадайте, як Ісус розказав притчу про багатого чоловіка, в якого щедро нива вродила. А перед цим Він сказав: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості. Бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Ви можете прочитати цю історію або цю подію, про яку Ісус Христос, Христос говорив про багатого чоловіка в Євангелії Луки дванадцятому розділі. Тоді, друзі, у нас може виникнути логічне запитання. Що ми маємо робити? Бачачи ці проблеми, з якими стикаються церкви сьогодення, яким чином ми, як християни, можемо посприяти вирішенню цих проблем? І чи взагалі ми можемо це зробити? Що найперше, друзі, хочу зазначити те, що нам важливо пам'ятати, що церква належить непереможному Господу, Царю Ісусу Христу. Я думаю, ви пригадуєте слова, які сказав Христос. «Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Не було і немає такої сили, щоб хтось або будь-яке суспільство з його культурою могли зруйнувати Христову церкву. А ми, як частина його церкви, маємо самі, друзі, показуючи приклад іншим, читати і досліджувати Святе Писання, і тим самим заохочувати віруючих глибоко займатися, досліджувати Боже Слово через, як я наголошував, особисте вивчення. І навіть мати зустрічі, наприклад, по домам для вивчення Біблії. Наголошувати, що ми є християни і маємо єдиний авторитет, це Святе Писання. Воно являється найвищим стандартом нашої віри і практичного життя. Якщо Правдивий християнин буде знати правду науки Святого Писання, він буде спосібний розпізнати неправдиві вчення, яких сьогодні дуже багато, і буде твердо стояти на незмінній істині Божого Слова у будь-якому суспільстві, його культурі. Бог є святий і праведний. Він незалежний від нашого погляду на цю або на іншу подію, яка сталася або стається в цьому світі. Він не шукає схвалення людей. Тому, друзі, якщо ви є служитель церкви або керівник групи віруючих, не догоджуйте людям, не йдіть на компроміс, коли це суперечить Біблії. Одного разу апостол Павло сказав так: «Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я не був би рабом Христовим». Ось які слова сильні, які сказав апостол Павло. І ще я бачу, друзі, що сьогодні в церквах все більше стає поділу на вікові категорії. На жаль, так воно є. Молодь хоче мати свої служіння. І такі, які їм були б до вподоби. А старше покоління не можуть бути присутні на таких служіннях. І виникає поділ на основі вподобань і вікових категорій. Ні одне служіння, я хочу наголосити на ці слова, ні одне служіння не буде мати абсолютно ніякого впливу на життя християнина, якщо немає основи Святого Писання, якщо віруючий не зречеться себе і не візьме свого Христа та не піде за Христом, то він не може бути учнем Ісуса. Християнство – це некомфортабельне життя та самовдоволення. Все, що заманеться, я повинен мати. Християнин має вчитися приймати спосіб життя радикального, радикального учнівства та жертовного життя. Старший християнин має звертати увагу на молодшого віруючого і бути для нього добрим наставником, прикладом. А якщо ви молодша людина, знайдіть старшого, зрілого в вірі, послідовника Христа, який буде вашим порадником. Ми маємо навчитися один в одного та вказувати на один Або е, вказувати на одного правдивого вчителя нашого Господа Ісуса Христа. Якщо церква розділяється на вікові категорії та вподобання, така церква близька до розпаду. Погляньте, як апостол Павло говорить до Тимофія, молодого служителя церкви: стережися молодих пожадливостей, тримайся праведності, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. В цій церкві, про яку е, говорив апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, були присутні молоді і старші, усі вікові категорії. Тобто вони збиралися разом, не окремо одне від одного, але разом. І апостол Павло настановлює як молодших, так і старших, як поводитися. Прочитайте перше послання Тимофія, другий розділ або п'ятий розділ, і ви дізнаєтеся більш детально про це. Дорогі християни, незалежно від віку, Святе Писання закликає нас боротися за віру, колись дану святим. Колись дану святим. Друзі, віра не змінюється з поколінням, віком, часом, культурою. Тому нам потрібно боротися за віру, колись дану святим, твердо стоячи на істині Слова Божого та відкидати всі форми компромісів чи пристосувань, можна так сказати, до духу цього світу або епохи нашого часу. І на закінчення вдумайтеся над такими словами, які апостол Павло написав до церкви в Єфесі. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських». Друзі, з Божою допомогою та керуючись святим Писанням, я хочу наголосити на ці слова, з Божою допомогою і керуючись святим Писанням, тільки єдине правдиве вчення, це святе Писання, Біблія, Його Слово, ми можемо подолати проблеми і виклики, що є перед нами Божої церкви сьогодні. Ісус сказав: побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Це Його слово, Його обіцянка, і Він додержить її. Тож, друзі, на цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. Якщо ви бажаєте, ви можете приєднуватись до нас для подальшого вивчення Божого Слова. Якщо Бог дасть, ми доживемо, дочекаємо слідуючої суботи, ми знову зустрінемося і будемо продовжувати досліджувати Боже Слово. А на цьому все. Залишайтеся з Богом.